Всім привіт! Ми з України, Сумська область. Багато, ну, може, і не багато, а один чоловік так настирно: от лежак для мене все найкращий вулик, чого ви од нього, та, ну, і рішив висказати свою думку насчет лежака. Я свій вибір зробив. У мене український корпусний вулик, в якому використовується гніздова рамка українська, а під мед рамочка 145. Це стандартні рамки, якими можна відкачувати мед. Гніздові рамки я не відкачую, по своїй технології не хочу. Гніздо є гніздо, і культура бджільництва і каже, і так ми повинні дотримуватись, що мед повинні відкачувати тільки із світлих медових рамок, там, де не виводилась бджола. А ці, якщо є, там, он я оставив на весну, скільки з того року залишалося, що вони не встигли перенести у собі в гніздо, те осталось, піде на розвиток на весняний, тому що в нас тут весняний зовсім, можна сказати, нема ніякого. Як нема, або корми, або хто зна що, хоч виганяй їх тоді з голоду подохнуть. Так що я свій вибір зробив, а тим, хто розказує, будь ласка, любий улик можна держати, можна займатися. Ну, я вважаю, що улик лежак, він взагалі, ну як, получився спонтанно. Зробити вулик завжди було проблема. Це дорого, це потрібно інструменти, мастерство. Після війни пооставалось дуже багато ящиків із-під снарядів, з-під патронів. Це була оброблена досточка, ящик, він почти підходив під вулик. Тому бджолярі, а це завжди майстер, це умілець, брали і робили з них вулики. Ну як, хватало. А потім уже ж, звісно, якщо в тебе вже одна система, так і продовжували. А промислові пасіки, нема ні одної промислової пасіки, яка займається бджільництвом на лежаках. Як я відношусь до лежака, коли мені кажуть за лежаки, що оця система, це вроді неправильно. Відношусь так, як власник Мерседеса відноситься до Запорожця. Коли йому розказують: ні, Запорожець, оце машина, вона проходима, вона крепка, вона удобна і тому подобне, і далі, далі і далі. Я, щоб нікого не обідить, поймете, яке відношення в мене до того. Розказую, чого так.
Лежак. Дуже великі розміри. Він дуже важкий. Приміром, ну, це два. Великий розмір. Вмісто оцих шести на підставку я б тільки положив два лежака. У мене пасіка, місто під пасіку, буквально там 4 сотки. У мене зараз більше 100 вуликів, а вміститься 150. Лежаків, щоб умістити таку пасіку, це мені на 10 соток мінімум, і то плотненько вони стояли. Це такий важкий. Його сам не піднімеш, не обслужиш. Щоб почистити дно, він же зроблений невід'ємне дно, нерозборний. Це тільки лізти треба у гніздо, переставляти рамки, коли холодно, коли то. Цей же ж корпусний вулик, дно від'ємне, підняв, навіть по холодку ще саме лучше, переставив акуратненько в сторону, вивів підмор, поставив на місто, ні гніздо, нічого. Почув, є бджоли, хай вони поки займаються. Потім у лежаку постоянний об'єм. І він великий. Він, навіть, можна сказати, використовуємо бджіл і повний улик буквально, навіть якщо посчитати, 4 місяці в році, у рок, за рік. Все остальне, всі 8 місяців, він пустий. Він займає просто місто на пасіки. Там мало хто й хранить у другій половині в пустій. Потім роблять, щоб його у цьому заставні, теплі, той, там укутують. На медозбор він не можеш ти увеличити, якщо нема наставки, та наставки дуже важкі, як на нього робити, як там 24 рамки, дуже важко. Медозбор, якщо великий, не можеш розширити. Тут понесли б, тобі треба откачувати або лізти, рамок немає, откачувати ніколи, вони сидять, вони залилися, вони сидять. Цей же ж вулик корпусний, не тільки цей, любий корпусний вулик дозволяє увеличити чи додати об'єм, скільки хоч, скільки наставок і доставляй. Ну, звісно, щоб вони були в наличии. Це такий. І ще щось. Зараз. Чого? Ну, коротше, оце такі основні факти, які мені не подобаються в вулику. І я ніколи на нього не вернуся. У кого виходить, будь ласка, нічого не маю проти. А, ще що я хотів. І рамка ж використовується в лежаку не Без разниці, чи це українська, чи це дадановська, других, мабуть, рамок і немає у лежаку. Ніхто ж не робить, мабуть, на той. Оце вам і відповідь. Яка найкраща рамка гніздова? Та, на яку робляться лежаки. Оце вам відповідь. А рамка використовується в лежаку і під мед, і під гніздо, розплод на весь улик, потім бачать, та сплошь і рядом, кого не побачиш, він ту розплодну рамку, та її ж можна качати, вона ж печатана, вона менше попаде. Хто з черв'яками катає? Це ні, це не бджільництво, це садомазохізм з лежаками. Того моя думка отака про лежаки. В кого інша, будь ласка, я висказав свою. Так що, кому сподобалося, пишіть коментарі, ставте лайки, заходьте на мій канал, дивіться нас на каналі «Наша пасіка». На цьому все. Всього доброго.
Слава Україні!
Героям слава, слава захисникам нашим.
Перемога буде тільки за нами. До побачення. Всім хорошої зимівлі. Дякую. До побачення.